Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. П'ята лекція «Скільки ж можна?» Або «Що таке податкова система?» Податкова система узагальнена. Це сукупність або система податків та зборів, які справляються на території даної держави. Одним із найбільш адекватно організованих прикладів податкової системи можна назвати податкову систему Давнього Риму. А окремі її аспекти навіть віддзеркалюються або запозичуються і сьогодні. Хотілося б теж чітко розуміти, якщо ви пам'ятаєте, я вже на перших наших лекціях посилався на динаміку ідей погляду на податки, пов'язана з даром, з подарунком певним, підтримкою держави. Так ось податкова система на початку розвитку Риму, вона мала необов'язковий характер. На ранніх етапах розвитку 4-3 сторіччя до нашої ери податкові механізми використовувались для акумуляції коштів під час проведення військових дій. Тобто за рахунок таким чином акумульованих податків і фінансувалися війни. А при цьому цікава дуже тенденція складалась в цих умовах. Якщо війна закінчувалась перемогою, податки могли зменшуватись або взагалі відмінитись. І замість неї використовувався режим контрибуції. При цьому такі податки могли зменшуватись і для підкорених народів, які не дуже активно протистояли Риму. В тих же ситуаціях, коли супротив був надактивнішим, навпаки, податки збільшувались. Податкова система сучасної України. Вона передбачає, перш за все, посилання на частину 3 статті 6 Податкового кодексу, де якраз йдеться про те, що я вам вже сказав, що Податкова система України – це сукупність податків, зборів, обов'язкових платежів, які справляються на її території. Яким чином ми можемо класифікувати всі податки та збори, які справляються в Україні? Ну, мабуть, в цій ситуації законодавцю обирати, як він має назвати той чи інший платіж. Ми з вами вже зупинялися до, на перший погляд, теоретичної різниці між податком та збором. Але класичний податок пов'язується з платежом, який сплачується без будь-якої умови. Тоді як сплата збору передбачає умову або отримання певної вигоди від держави, або здійснення певної діяльності і таким чином отримання від держави дозволу на здійснення такої діяльності. Лоренс Пітер, канадський педагог та літератор. Парламентарі, які обирають між двома податками, схожі на жінку, яка ніяк не може вирішити, яке із двох платтів їй придбати. Зазвичай вона купує обидва. Так само іноді і виходить з податками у нас. Але давайте все ж таки подивимось на те, яким чином класифікується увесь набір тих платежів, які законодавець включив в 9 статтю Податкового кодексу «Загальнодержавні податки та збори» та 10 статтю «Місцеві податки та збори». Підстав класифікації може бути замало. Але я вважаю, що найбільш змістовніші – це 4 підстави. Перша класифікація залежно від компетенції органу на введення тих чи інших податків та зборів. Тобто саме цю підставу законодавець і обрав, коли в Податковому кодексі виділив два блока – загальнодержавні та місцеві податки та збори. Про що йдеться? Йдеться про те, що загальнодержавні податки та збори – це ті повноваження по введенню на території України належить державі.
Тобто виключно податковим кодексом встановлені всі ті податки, які віднесені до загальнодержавних, і виключно Верховна Рада має повноваження про їх введення, зміни, скасування. Місцеві податки та збори – це ті податки, введення яких залежить від рішення місцевих рад. А іноді можна почути, що місцеві податки та збори – це ті, які встановлюються місцевими радами. Це не зовсім так. Механізм кожного місцевого податку та збору закріплено в податковому кодексі. І відповідно до цього це повноваження Верховної Ради. Але лише тоді, коли кожен місцевий податок чи збір буде мати набір елементів, закріплені в рішенні місцевої ради, виникає обов'язок по його сплаті. Тобто фактично виходить, що встановлення і загальнодержавних, і місцевих – це норми податкового кодексу, але введення на відповідній території загальнодержавних Верховна Рада, місцевих рішення місцевих рад. Ось в чому принципова різниця в цій компетенції, в цій підставі. Друга підстава класифікації – це залежно від бюджету, куди такий податок надходить, куди надходять кошти від сплати такого податку. Зрозуміло, що всі податки, які входять до статті 10, надходять до місцевих бюджетів. Але це зовсім не означає, що всі податки, які у нас в загальнодержавних рахуються, надходять до державного бюджету. Таких взагалі одиниці. Безпомилково можна сказати лише про податок на додану вартість. Решта податків або надходять до місцевих бюджетів, незважаючи на те, що вони є загальнодержавними, або розподіляються між державним бюджетом та місцевими бюджетами. Але це вже межа податкового і бюджетного регулювання. Третя підстава класифікації – це залежно від типу платника податку. І тут ми можемо виділити три різновиди податків. Податки з фізичних осіб, податки з громадян. І не лише з громадян.
Друге, податки з підприємств та організацій, податки з юридичних осіб і змішані податки. Податки, які передбачають в якості зобов'язаних осіб як юридичних осіб, так і фізичних осіб, яких, до речі, переважна більшість. Ми будемо зупинятися на окремих податках, і там вже буде це зрозуміло. І четверта підстава класифікації елементів податкової системи – це форма оподаткування. Залежно від форми оподаткування, всі податки розподіляються на прямі податки та непрямі податки. Прямі податки – це податки, де збігається платник як формальний, так і реальний. Тобто, коли в одній особі представлена і особа, яка є власником коштів майна, і особа, у якої виник обов'язок, і вона сплатила цей податок, податок на майно, на землю і так далі. І непрямі податки. Податки, де не збігаються таким чином особи. Це податок на додану вартість, акцизний податок. Коли ви, заходячи в крамницю, придбаючи той чи інший товар, передаєте свої гроші і ви є реальним платником, ви передали гроші як ПДВ. А формально перераховує податок на додану вартість до відповідного казначейського рахунку, це заклад, який вам продав цей продукт. Тобто не збігається формальний і реальний платник. Чому, власне, ці податки і отримали назву непрямого косвенного податку? Одним із принципових ознак існування, функціонування, характеру, змісту податкової системи є таке поняття, як податкова межа або податковий тиск. Податковий тиск – це співвідношення сум податків до сукупного суспільного продукту. Тобто з'ясовується, скільки коштів із тих, що вироблено, пішло в якості сплати податкового обов'язку. Якщо ми кажемо про рівень податкового тиску, Сполучені Штати Америки близько 30%, Швеція понад 50% і так далі.
Законодавчого визначення податкового тиску немає ніякого. Тобто це така узагальнена системна категорія, узагальнене системне явище. Але податковий тиск, він характеризує ту тенденцію, яка свідчить про достатність підвищення або недостатність, можливість ще підняти податкове навантаження. Якщо характеризувати такий податковий тиск, то можна виділити декілька його рівнів. Це тиск або співвідношення податків із внутрішнім валовим продуктом, де ми враховуємо виключно податки, це перший рівень. Другий рівень, де йдеться вже про навантаження, тиск не лише податків, але й зборів, обов'язкових платежів, мита і так далі. Третє – це перерозподілення податкового навантаження за рахунок надання преференцій. І четвертий – це податкова техніка, коли йдеться про застосування таких режимів, які передбачають авансові сплати податку. Я завжди вважав, що це не досить зручно, бо класично податок – це частина того, що я заробив, або частина того, що я маю. А коли мені пропонують, ти зараз сплати податок, а за підсумками кварталу ми підведемо риску і з'ясуємо, ти переплатив, ти не доплатив. Якщо переплатив, ми тобі, мабуть, навіть не повернемо, а порахуємо в майбутній податковий період. Якщо ти не доплатив, то ти доплатиш. Але це не зовсім слушно. Держава таким чином обкрадає сама себе. Бо для того, щоб авансово сплатити податок, сплатити за те, чого у мене ще немає, я мушу витягнути із обігу кошти. А якщо я не зароблю нічого, я взагалі можу стати десь на порозі банкрутства. Саме тому, коли йдеться про ось врахування цього тиску податкової системи на платника через конструкцію податкового тиску, треба враховувати, якщо ставка податку перевищує 50%, бюджет отримує 0.
Тобто це не означає, що платники зникнуть, але вони всі перейдуть в тінь і знайдуть засоби, яким чином працювати, да, не в тих умовах, про які вони мріяли, але все ж таки так, щоб мінімізувати те навантаження, яке вже витримати неможливо. Дякую.